Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі одинадцятого туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Рух Чорноморець один один, Полісся Колос один один, Олександрія Інгулець два один, Кривбас Ел Ен Зе три один, Карпати Оболонь один нуль, Лівий берег Зоря нуль два, Верес Ворскла два два та Динамо Шахтар один один. Захисник «Динамо» Денис Попов травмувався у матчі проти «Шахтаря» в одинадцятому турі У П Л. Попов схопився за задню поверхню стегна під час атаки донечан. Футболіст залишив поле на шістнадцятій хвилині. Замість Дениса на поле вийшов Крістіан Біловар. У поточному сезоні на його рахунку дванадцять матчів та один гол. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував відсутність півзахисника Миколи Шапаренка у матчі з «Шахтарем». Цитата. «На жаль, у день гри вранці він отримав побутову травму. Йому наклали три шви, тож він не міг вийти на футбольне поле», сказав Шовковський. А президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів більш детально про травму півзахисника Миколи Шапаренка. Цитата. «У нас відбулась трагедія із Шапаренком. За чотири-п'ять годин до матчу він скляними дверима порізав собі плече. Він відкривав двері і скло впало на нього, тому він не зіграв проти «Шахтаря». Ми були більш креативними всередині поля, але мені сподобались ті хлопці, які вийшли. Був настрой, вони грали так, як вони мусять грати, сказав Суркіс. Офіційний сайт «Динамо» оголосив, що відразу шість гравців знаходяться зараз у лазареті. Денис Попов, який у неділю отримав травму у матчі проти «Шахтаря» та був замінений на шістнадцятій хвилині поєдинку, мав проблеми з м'язами. У нього діагностовано стадію запалення ділянки прикріплення м'язів задньої поверхні стегна. Півзахисник Микола Шапаренко теж у день матчу з «Шахтарем» отримав поріз, йому накладено кілька швів. Хавбек Володимир Шепелєв продовжує лікування передньої поверхні стегна. Півзахисник Олександр Піхальонок продовжує відновлення після пошкодження камбалоподібного м'яза. Також триває лікування задньої поверхні стегна захисника Брайана Себальйоса. Вінгер динамівців Андрій Ярмоленко перебуває поза грою через запалення ахілового сухожилля. Інформація відносно строків повернення гравців у загальну групу буде повідомлена пізніше. Бразильський захисник лівого берега Сідней отримав травму у матчі одинадцятого туру У П Л проти «Зорі». Футболіст зламав палець на лівій руці. Після цього на п'ятдесят п'ятій хвилині він був замінений. Наразі невідомо, скільки йому знадобиться на відновлення.
Матч «Динамо-Шахтар» став для двадцятип'ятирічного захисника донецького «Шахтаря» Юхима Коноплі сотим в У П Л. У складі «Шахтаря» Конопля відіграв п'ятдесят шість ігор, у складі «Десни» сорок чотири. В активі захисника п'ять голів у чемпіонаті. Юхим дебютував в елітному дивізіоні третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року у складі «Десни» у домашньому матчі проти «Ворскли». Той поєдинок завершився з рахунком два нуль. Юрій Вернидуб провів сімдесятий матч на чолі Кривбасу в У П Л. У ювілейному матчі підопічні Вернидуба впевнено перемогли Ел Ен Зе з рахунком три один. За цей час команда з Кривого Рогу записала до свого активу тридцять чотири перемоги, тринадцять разів зіграла в нічию та двадцять три рази поступилась. Різниця м'ячів вісімдесят вісім сімдесят. Журналіст та коментатор Михайло Співаковський повідомив, що форвард «Зорі» Денис Антюх не зіграв у матчі проти лівого берега через розбіжності між гравцем та клубом щодо підписання нового контракту. За даними джерела, двадцятисемирічний гравець відмовляється підписувати новий контракт із луганським клубом. Термін чинної угоди Антюха з «Зорею» спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відзначається, що у клубі хотіли відправити гравця тренуватися з командою Ю дев'ятнадцять, але Антюха не можуть відсторонити від тренувань з першою командою через контрактні умови договору футболіста із «Зорею». Наразі гравець тренується з основним складом команди, але, ймовірно, більше не зіграє за луганський клуб. Антюх виступає за «Зорю» з вересня дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону він провів у складі команди десять матчів, у яких віддав п'ять асистів. Український форвард Хіберніана Микола Кухаревич відзначився голом у матчі дев'ятого туру чемпіонату Шотландії проти Хартса. Кухаревич відкрив рахунок на шістдесят сьомій хвилині, але Хартс зумів відігратися наприкінці поєдинку. Зрештою, цей матч завершився з рахунком один один. Для українця це другий м'яч у поточному сезоні національної першості Шотландії. Вікторія Пльзень хотіла придбати центрального захисника «Динамо» Крістіана Біловара, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Зазначається, що у день повторного матчу із Зальцбургом чеський клуб робив трансферний запит на півтора мільйона євро. Кияни відмовились, і Вікторія перед закриттям трансферного вікна за ту саму суму придбала захисника «Партизана». Ігор Бурбас розповів, що «Арсенал» не втратив інтересу до вінгера Челсі Михайла Мудрика. Цитата. «Я по своїх джерелах дізнався, насправді Арсенал не вийшов з гонитви за Мудриком. Він йому досі ще цікавий. Можливо, цієї зими, якщо буде варіант, Арсенал запропонує Челсі, наприклад, оренду з правом викупу», сказав Бурбас. У поточному сезоні Мудрик забив один гол та віддав чотири асисти у восьми матчах в усіх турнірах.
Український воротар Владислав Крапивцов має приєднатися до Арсеналу. Про це також повідомляє журналіст Ігор Бурбас. У вересні дев'ятнадцятирічний гравець тренувався з Челсі, зокрема з основною командою. Михайло Мудрик розповів Ігорю Бурбасу, що Крапивцов добре себе показував на тренуваннях і справив на себе гарне враження. Попри це, Челсі не змогло підписати Владислава через квоту на гравців не з Європейського Союзу. Тепер українець тренується з Арсеналом і клуб розглядає його підписання. дев'ятнадцятирічний Крапивцов грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, а в липні отримав статус вільного агента. Форвард Роми та збірної України Артем Довбик посів двадцять дев'яте місце у голосуванні за «Золотий м'яч» дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять дев'яте місце розділив з ним його партнер по Ромі та захисник збірної Німеччини Мац Гумельс. Він до цього виступав за Борусію Дортмунд. Довбик минулого сезону став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії у складі Жирони. А воротар збірної України Андрій Лунін посів третє місце серед голкіперів світу за версією «Франс Футбол». Лауреатом трофею Яшина у дві тисячі двадцять четвертому році став Емільяно Мартінес, а володарем золотого м'яча цього року став Родрі. Як повідомляє офіційний сайт Бенфіки, Анатолій Трубін викликаний до збірної України на матчі Ліги націй у листопаді. Голкіпер португальського клубу став першим гравцем, який отримав виклик до лав національної команди. Нагадаємо, команда Реброва зіграє шістнадцятого листопада з Грузією, а дев'ятнадцятого з Албанією. Це будуть вирішальні матчі для збірної України у цьому турнірі. Італійська Рома може стати ще одним футбольним клубом, у якому форвард збірної України Артем Довбик проведе лише один сезон. У послугах гравця зацікавлений клуб, який є одним із найбагатіших у Європі. Довбик має зберегти результативність на нинішньому рівні, щоб претендувати на трансфер. Про це повідомляє французька преса. Артем Довбик перейшов до італійської Роми з іспанської Жирони влітку дві тисячі двадцять четвертого року у статусі найкращого бомбардира Ла Ліги минулого сезону. Українцю знадобилося декілька місяців на адаптацію у новому чемпіонаті, після чого він став одним із лідерів атак італійської команди. Прямо зараз за прогресом футболіста дуже ретельно спостерігає французький П С Ж. Він традиційно цікавиться найсильнішими гравцями Європи. Довбик входить до списку потенційних новачків клубу. Головний тренер команди Луїс Енріке дуже хоче, щоб Довбик перейшов до П С Ж. Однак трансфер стане можливим лише у тому випадку, якщо Довбик увійде до списку найкращих бомбардирів чемпіонату Італії.